Вітаю всіх на моєму каналі. Мене зовут Євгенія. Сьогодні хочу вам показати розвиток орхідей після цитокінінової пасти, що ми робили, дві орхідейки мазали. На початку відео хочу показати свою плетисту розу. Це з цього боку вона квітне, а з іншого боку там зовсім красивіше, така ярка все. Це так, трошки відступ. Це тут мій розовий кліматіс. Отакі гарні великі квіти. У мене їх багато, кліматісів. Так, тепер будемо показувати наші цитокінінові експерименти. Значить, це наш пірат Пікаті. Я вже давно розмотала йому цвітоносик від плівочки, але так нічого на цвітоносику і не відбувається. Як бачите, почечка так і не захотіла розвитися, але він не втрачає надію на свій розвиток. Ростить новий листочок. Тут навіть бачила, ось пішли рости корінчики. Такий на діток лінивий, кущик великий. Так, як же тебе поставити, щоб ти не впав? Кущик великий, але діток не захотів дати. Покажу другу орхідейку нашу. Теж з цитокініновою пастою мазали ми. І ось, як бачите, на ній розвивається гарно. Вже видно, що це діточка. Гарнюня. Можна було б згрішити на те, що цитокінінова паста некачественна, але я ж навмисно дві орхідейки намазала, щоб була видна різниця, був виден результат. Як бачите, сфінкс видав дітку, гарна діточка, все прекрасно розвивається. І сама орхідейка теж почала ростити листочок. І тут бачила, ростущі корінчики навіть з'явилися. Добре себе почуває і ростить гарнюню діточку. Так що є орхідейки, які гарно реагують на пасту, а є, які ну ніяк не хочуть, як оцей пірат Пікаті. Не захотів дати діток.
Жадіна. Єдинолічник. І хочу показати, що відбувається з моїми дітками на інших орхідейках, ну, які я не мазала вже пастою. Це ті орхідейки, від яких я чекала дітку. Це мій пелор. Ось отака дітка гарна. Сама мамка теж росте, розвиваються корінчики. Дітка пускає корінчики, як бачите, у дітки почав рости цвітоносик. І тут на гілочки на якоїсь я помітила, у мамки теж ось брунічка почала рости, е, теж гілочка, цвітоносик. Отака дітка ще, корінчики тільки почали рости, вже росте цвітоносик. Там видно, і дітка корінчик дала, і мамка корінчик рядом видала. Отака у нас дітка швидко розвивається. І у мене ще бігліп шоколадний. Рік назад його отримувала. Так, він у мене в домашньому е, цвітінні ще ні разу не цвів. Отакі ростуть, це вже цей, і цей, і цей листочок вже виростили в домашніх умовах. І я показувала, що він почав рости дітку. <clears throat> І от, будь ласка, і ця дітка ще корінчиків немає, а вже видала цвітонос. Скажете, це мамка видала, але ж ні, дивіться, іде цвітонос від основання самої дітки. Я так гадаю, що це все-таки дітка цвіте. Оце таке вже не раз у мене було. Корінчиків нема, але цвітоносик розвивається. Отакий бігліпчик у мене рябенький шоколадний. Є у мене його ще магазинне цвітіння десь залишилися. Фото, якщо знайду, я вставлю його цвітіння. Ну, от такі в мене малюки, отакі розвитки діточок, скороспілочок. Отак от. І лінивий пірат Пикоті жадіна не захотів дати діток. От таке зробила вам відео трошечки, щоб разнообразити трошки і показати, як іноді розвиваються діточки. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Чекаю вас у наступних випусках. На все добре.